Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостю і щедротами, і чоловіколюбієм єдинородного Твого Сина, з ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресним днем вас, возлюблені у Господі. Сьогодні наша православна церква вшановує, або по-церковнослов'янськи ми кажемо, чествує образ Пресвятої Владичиці Богородиці Казанської. В нашій церкві є безліч чудотворних ікон, і древніх, і нових. Ми знаємо багато грецьких, афонських, різних земель, де Матір Божа через свій образ, коли люди її щиро молились, являла свою благодать. Буквально по-богословськи так воно і є. Кожна ікона може бути чудотворною. Головне, що не вистачає нашої віри для того, щоб вона такою стала. Що значить чудотворна? Просто Бог показує, або Матір Божа, або святий через цю ікону, що Він нашу молитву прийняв. Видимим знаком це показує. Це ми називаємо люди, що явилося чудо, тому ця ікона чудотворна. А ми ж до кожної ікони так молимося, ставимо біля неї свічки, щоб підсилити свою віру. І, значить, наша віра слаба, раз ця ікона не проявляє якоїсь милості Божої. Буквально так вчив всіх нас, і це записано в трудах архімандрит Василій Пронін, мощі якого почивають в Мукачівському монастирі. У нашій церкві, як я вже сказав, возлюблені, є дуже багато ікон чудотворних, які явили себе в тій чи іншій мірі в історії нашої церкви. Но є ікони, які явлені самим Богом, не по вірі молящихся. І серед них це і сьогоднішній образ Казанської ікони Божої Матері. Коли просто явився, ніхто не знає звідки, як, ніким би не було написано, ніде ніколи не було замічена саме така ікона, ніколи в історії. І тут вона являється нам як милість Божа. Ми на Закарпатті теж маємо Нанківську ікону Божої Матері, яка подібно явилася в полі, там між селами Інко, Іза і Нанково. Зараз там є джерело чудотворне, часто воно так і відбувалося, як і в випадку з Почаївською іконою Божої Матері. І ми чествуємо всі ікони наші православні, але свої саме більше любимо. У нас багато ікон забутих. Той же архімандрит Василій Пронін, про кого я згадував, пише, що в сімнадцятому столітті Бог явив милість велику нашому краю, через плачучі ікони Божої Матері. Сьогодні вони забуті, там є цілий ряд їх, Клокочівська, це Клокочево село в Словаччині теперішній, а тоді, тоді це була наша єдина єпархія, наша єдина земля, де ікона плакала. Це Марія Повчанська, зараз це греко-католицький монастир, але біля цієї ікони став православним, возріла ікон, біля цієї ікони возріло бажання стати православним у нашого великого святителя, відродителя православної віри, преподобного Олексія Карпаторуського. Він сам про це говорив, і є записано це в розмові з архімандритом Василієм Проніним, знову мною згаданим, коли одним разом вечором вони пили чай у монастирі в Донбуках, той записав цю розмову, і там сказано, отець Олексій, тоді ще тепер преподобний, говорив, що коли я ще пішов паломництвом до Марія Повчі, туди до ікони цієї, то там вперше я захотів дізнатись про православну віру. І ця ікона, до речі, вона свідчить про цю православну віру. Тому що всі ці ікони плакали в сімнадцятому столітті, в сімнадцятому столітті села наші переходили не добровільно, не демократично, а під впливом тодішньої австрійської влади, яка заставляла це робити, переходили в унію. І Матір Божа плакала за це. І в Марія Повчі самі греко-католики, це є в брошурці написано документально, говорили, що ікона почорніла. Була одна ікона, яку забрали у Відень, потім була друга копія, теж почорніла. І що вони не робили, зараз вже безліч є можливості ікону оновити, реконструкцію. Зараз технології такі, бачите, як хімія розвиваються, скільки сучасних засобів, які ще п'ятдесят років тому нам би в голову не прийшли. І що не роблять, ікона і так стає чорною. Це говорить про плач скорботний. І саме в той час, якщо хронологічно дивитися, село перейшло в унію. Тоді ще монастиря там не було, це було просто село. І ікона заплакала. Оце теж нам свідчення, яке не треба забувати. Ми сьогодні чествуємо всі ікони, тому що ми не чествуємо дерево, краску, ми чествуємо Матір Божу, яка являє милість свою через ці чудотворні ікони. І тому сьогодні хай вона, як ми співали в тропарі, заступниця усердна, покриває всіх наш, наш край, наш народ, наше військо і сохранить всіх нас від всякого зла. Амінь. З воскресним днем!
Води древньої.